З півсотні кіровоградців пікетували обласну прокуратуру. Активісти вимагали звільнити з-під арешту братів Дяченків. Нагадаю, їх звинуватили в організації замаху на життя нардепа Станіслава Березкіна більше року тому. Пікетувальники вимагали, аби до них вийшов Микола Салюк, заступник прокурора області. Його активісти звинувачують у корупції та фабрикуванні справи. Батьки наполягають, хлопців підставили. Заступник прокурора до людей не вийшов.
Вийшов на стоянку і виїхав на машині.
А чого он уехал? Он знал, что мы придем. Зачем он уехал? Хто у вас помінявся тут? Хто? Той же Салюк, той же Кравчук, всі на місці. Що змінилося? За що гинуть наші сини? За що зараз в Донецьку сини падають? Ви дивитесь, ви, ви можете мені в очі дивитися? Хай він вийде, подивиться.
Ну, лично вот гражданин Салюк Николай Николаевич вот здесь ходит, поливает цветочки и розочки. Если цифры сложить, получается средняя зарплата э, заступника прокурора области. Я так понял.
По завершенню пікета заступник прокурора зустрівся з ініціативною групою та прокоментував ситуацію журналістам.
О дев'ятій тридцять я вже був в приймальні губернатора. Значить, о дев'ятій десять чи о дев'ятій п'ятнадцять.
Мітинг розпочався о дев'ятій. О дев'ятій рівно я там була.
Не можу сказати. Я рекомендував і батькам, і захисникам, щоб все зробити для того, щоб найкоротший термін справи об'єднати в одне провадження, заслухати і дати оцінку. Після цього вже тільки може бути прийнято прокуратурою рішення.